Володимир Зеленський чи не щотижня підписує нові безпекові угоди з різними країнами світу. І щоразу в Офісі президента подаються як історичну перемогу на дипломатичному рівні.
Історичний результат зі Сполученими Штатами, двостороння безпекова угода. Цей день вже увійшов в історію нашої держави. Сьогодні маємо угоду з Великою Британією. Надзвичайно важливий день для наших народів, українського та німецького, для всієї нашої Європи. У України не було потужніше документів, ніж цей, який ми сьогодні підписали. Гарантії безпеки, які ми підписуємо, там дуже конкретні безпеки і дуже конкретне формулювання.
Але чи справді ці документи є гарантією безпеки? Чи зобов'язують вони лідерів країн-підписантів захищати Україну на практиці? І для чого взагалі нам потрібні подібні угоди? Давайте розбиратися. Але спершу поставте лайк під цим відео, натисніть на дзвіночок, залиште коментар та підпишіться на YouTube канал Точки Сходу. Отже, з чого все почалося? Після саміту НАТО у липні дві тисячі двадцять третього року країни-члени Альянсу зобов'язалися розробити та прийняти двосторонні договори, які почали називати гарантіями безпеки для України. У результаті дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року Україна уклала першу угоду з Великою Британією. Далі понеслося. Двосторонні безпекові угоди з Україною підписали чимало європейських країн, зокрема Євросоюз як організація. Також угоду про співробітництво у сфері безпеки з Україною ухвалили Канада та Сполучені Штати Америки.
Це домовленості про в безпековій сфері. В більшій мірі вони мають політичні зобов'язання, ніж правовий характер.
Всі ці угоди не потребують абсолютно жодних ратифікацій. А це якраз і є показник консультативного чи рекомендаційного характеру цих угод. Там на випадок повторного вторгнення є лише пункт про початок консультацій щодо визначення подальших дій у такому випадку.
Прямого припису про те, що у разі збройної агресії війська однієї держави війдуть на територію другої держави, яка зазнала агресії, нападу з боку іноземної держави, якоїсь третьої держави. Такого ви ніде не знайдете.
Більш того, вийти з таких угод, тобто відмовитися від прописаних у них зобов'язань можна і без жодних юридичних наслідків, додають експерти. Для цього достатньо заявити про це у письмовому повідомленні.
Умовно кажучи, завтра не буде в Франції Макрона, а буде умовна Марі Ле Пен, і письмове повідомлення прийде голубом миру на вулицю Банкову в Києві, і нема угоди. І так по кожній країні. Прийде Трамп і нема угоди. Тому ось вся безпековість цих угод, вона, скажімо так, є радше декларативною.
Тому експерти пропонують критично ставитися до обіцяних гарантій безпеки, адже в жодному з цих документів навіть слова «гарантії» немає.
Іноді представники влади так називають, вони такими не є. Гарантій безпеки нам ніхто не надає, є лише три варіанти, яким чином Україна може забезпечити свою безпеку. Перше – це ядерна зброя, але зрозуміло, що це не реалістичний варіант для України. Друге – це двостороння безпекова угода, яку мають, наприклад, Японія чи Південна Корея з Сполученими Штатами. І ця наша угода зі Сполученими Штатами такою не є. І третє – це членство в НАТО. Це єдиний варіант, яким чином ми можемо отримати безпекові гарантії.
Тому виникає питання, який сенс підписання договорів, що це дає Україні? Дипломат пояснив по пунктах.
Вони структуровані однаково. Там є і загальна політична частина, є, зрозуміло, дуже важливе для нас питання, значить, оборонної допомоги, розвитку українського оборонно-промислового комплексу, але також є й багато інших речей, таких як допомога економічна. В деяких угодах фіксовані цифри.
Ці цифри вже порахував український прем'єр Денис Шмигаль.
Україна підписала вже двадцять безпекових угод із союзниками, зокрема з Є С та з С Ш А. Згідно з цими угодами, в наступні чотири роки наші партнери планують надавати Україні загальну військову підтримку на шістдесят мільярдів доларів щорічно.
І це справді величезний плюс, кажуть експерти, але при цьому не радять перебільшувати практичне значення цих угод.
Я все ж таки вважаю це безпідставно розпіареною спробою створити якусь альтернативну до НАТО картинку. Створити якусь таку квазідійсність, в якій щось колективне з точки зору безпеки, але не НАТО, мало би наче якби саркофагом накривати Україну, а воно так не є. Тому, власне кажучи, ці угоди для мене є е, безпековими з приставкою так звані.
Угоди надзвичайно позитивна річ, але вони не є панацеєю від того, що у нас такий агресивний, надзвичайно потужний сусід. Панацеєю від цього може бути виключно членство в НАТО.
З одного боку, я б не применшував Значення цих безпекових угод, дійсно вони важливі. І якщо зараз розглядати питання, укладати їх чи ні, то, звісно, укладати, звісно, підписувати. З іншого боку, я б і не переоцінював їхнє значення, тому що дійсно ці угоди, і, зокрема, на сьогоднішній день, не передбачають конкретну збройну участь цих держав щодо захисту суверенітету і територіальної цілісності України.
Та чи розуміють пересічні українці сенс подібних безпекових угод? І чи вважають вони їх дійсно важливими для України? І якщо так, то чому?
Мені здається, вони не працюють. Фікція.
Безпекові угоди важливі. Важливі, тому що без підтримки інших держав і цих теж нам одна країна наша не зможе перемогти. То безпекові угоди потрібні?
Ну, а про що вони, ви знаєте?
Ні, не можу сказати.
Ми їх не читали. В чому, що там за текст? І ось хтось читав, чим він відрізняється від Будапештського меморандуму.
Ці угоди не варті той, того папіру, на якому написано. Тобто це просто договір про наміри, а, ну, типу меморандуму. А ми вже знаємо Будапештський меморандум і, і яким чином а, він підписувався, от, і що з цього вийшло.
Вони не дають гарантії, але це угоди на допомогу, допомогу відносно зброї, фінансову допомогу в гуманітарній сфері.
А що думаєте ви про безпекові угоди між Україною та іншими державами? Напишіть у коментарях під цим відео та не забудьте підписатися на соціальні мережі Точки Сходу.